Треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає», в якій сьогодні ми будемо говорити про дитяче здоров'я. Ні для кого не секрет, і кожен мама і тато всі погодяться, що найважливіше для усіх нас – це здоров'я наших дітей. І якщо, не дай Боже, щось трапляється, ми готові випробувати всі методи, вдатися до всіх порад, аби тільки дитині стало ліпше. І дуже часто ці поради і ці методи не просто не допомагають, а навіть шкодять здоров'ю діточок. Власне, про другу частину програми про міфи в дитячому здоров'ї сьогодні і пропонуємо вам послухати, а можливо і долучатися, бо всі наші слухачі і глядачі знають, що завжди можна писати нам на Viber нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'яносто вісім дев'яносто вісім свої запитання. Отже, вітайте гостя студії, це Олександр Швець, лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, медичний директор клініки «Столиця». Добрий вам день.
Добрий день.
Також насамперед хочу зазначити, що а, завжди за потреби ви можете звернутися до лікарів медичного центру «Клініка Столиця». Не лише працюють із дітьми, але і з дорослими. Будь ласка, телефонуйте нуль вісімсот чотириста двісті сімдесят, там завжди можна знайти більше інформації, дівчата проконсультують. Так само більше інформації можна знайти на сайті ем ка столиця крапка ю а. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Олександре Орестовичу, минулого разу ми з вами говорили більше про якісь такі простудні захворювання і міфи, які пов'язані з цим. Давайте сьогодні перейдемо більше про, про наймолодших поговоримо насамперед, та так само про ті міфи, які існують ще там з, не знаю, від бабусь наших, наприклад, щодо гельмінтів. Але про все по порядку, і давайте почнемо із е, найменших діток. Дивіться, є такий міф, що якщо дитина в чотири місяці, до чотирьох місяців не почала перевертатися, а в шість місяців не сіла і в рік не пішла, то це вже у дитини затримка розвитку. Що скажете?
Це не так. Тому що в кожної дитини все йде по-своєму. Є діти, які не перевертаються, потім сядуть. Є діти, які не сидять, а перевертаються, повзають, а потім пішли. Кожна дитина розвивається по-своєму. Тому, якщо в неї дійсно немає якихось неврологічних е- захворювань, це не затримка розвитку, це просто дитина, дана конкретна дитина так розвивається. І найчастіше це не патологія, бо потім вона наздоганяє все, Ну, хтось із нас починає читати раніше, хтось рухатися, бігати починає швидше, хтось рідше, хтось говорить більше, хтось говорить менше. Ми всі різні.
Ну так, але от дивіться,
Не можна все підчухрувати під хворобу.
да, але ви сказали, якщо немає неврологічного захворювання, ну а для того, щоб з'ясувати там умовно, в шість місяців дитина не сіла.
Ну, для цього є педіатр, для цього є невролог, але не, ну, пробачте, не знайомі, які от, моя дитина ще не, значить, в тебе патологія, все.
От.
От, ну, це не так.
Угу. Ну, для цього треба звернутися до лікаря. Так само є ще один дуже популярний міф про те, що а, ну, коли дитина не говорить, кажуть, та нічого, в три роки заговорить за е, реченнями. Так, бувають такі випадки, але й буває і втрачений час, коли батьки чекають до трьох років.
Бувають втрачений час.
Да.
Буває втрачений час. Але от, до речі, мій племінник, в... він не перевертався в сім місяців і, і не сидів сім місяців, бо він важив одинадцять кілограмів.
<laughs>
А в одинадцять місяців він пішов. І сидів вже, і перевертався, і так далі. Ну, ну, от така от, от, от. А зараз худющий.
Ну, а одинадцять кілограмів чотири місяці – це забагато.
Таке буває. Ні, всі місяці, всі місяці, всі місяці.
Це, о, в сім місяців – це все одно забагато.
За, ну, забагато, але як ви будете стримувати, пробачте, чи їсти йому, чи не їсти? Це теж не є добре.
Ну так.
І це теж, ну, один з міфів, що треба обмежувати в їжі. Не треба, він на грудному вигодовуванні був.
А до речі, от міф чи не міф, не знаю, скажіть мені,
Це особливості його обміну речовин були.
годування що три е, години там в перших кілька місяців життя, е, це теж ще досі існує, там є і інша практика?
Вільне вигодовування. У кожної дитини свій апетит.
Вільна. Є. Як попросила, так і годуєш.
Як попросила?
Чудово. Далі йдемо про розвиток. Є ще один міф. Якщо дитина починає е, ходити і робить це на пальчиках, то це є ознакою Д Ц П. Це є?
Ні, це не Д Ц П.
Ні.
Е, найчастіше це не Д Ц П, бо, значить, дитина, коли починає ходити, вона намагається врівноважити себе. Потім вона відчуває, що м'язи сильні, можна побігти. Бігти інколи для неї зручніше на носочках.
Угу.
Як визначити вдома, що це не патологія? Коли дитина спокійна, в неї тонус м'язів нормальний.
Того це не можна вважати ознакою однозначно захворювання.
Ну, але це треба перевчати дитину, правда? От якщо все-таки дитинка ходить на пальчиках.
Не треба перевчати, вона потім, коли в неї отут складеться в голові і рівноважні моменти, і це вона перестає ходити і стає на, на повну стопу.
Ага. Mm. Ну, це, бачите, інтернет. <laughs> Треба мамам відключити інтернет для того, щоб вони не, не ставили діагнози.
Ну, порад треба менше слухати тих порад, які дають і які всі однозначні. От ходить на носочках, значить однозначно це щось не те.
Угу. Значить,
Такого не буває. От взагалі не буває.
однозначно. Оце однозначно не буває.
Не буває.
Так. Так, а далі такі складні штуки. Дивіться, вони стосуються ураження центральної нервової системи. Два симптоми умовних, які батьки сприймають як такі ураження. Це тремор підборіддя і рук, і ще мармуровість або ціаноз носогубного трикутника, або і навіть всієї шкіри. Про що це може свідчити і чи може це бути справді а, ураженням центральної нервової системи?
Це може бути ураження нервової системи, але знов-таки найчастіше це просто особливості зараз дитини, яка пристосовується до зовнішнього середовища. Одні діти більш спокійні, інші менш спокійні. У одної мами вагітність протікала так, у другої так. Якщо немає не суто неврологічних порушень, то трактувати однозначно, що це ураження нервової системи, ну, мабуть, передчасно. Тому дійсно треба показати неврологу, педіатр повинен уважно дивитися, але найчастіше це просто от те, що минеться з часом.
Угу. Угу. Це, це хороші новини. Але, знову ж таки, під контролем, да.
Але під контролем, щоб не пропустити дійсно чогось поганого.
Погано. Так, дивіться, а наступний блок тем, який я хочу обговорити, це якраз і дуже актуально, бо зараз спека, а це підвищений ризик там, цих шлункових інфекцій, шлункових отруєнь, не шлункових, а просто отруєнь різних. Тому і з цим теж є, ну, там, чимала кількість міфів. По-перше, давайте ми з вами колись навіть вели окремий, окрему розмову про а, болить живіт, так? Ціла у нас програма була, от, от.
Да.
Але от влітку дітям частіше може боліти живіт, бо вони там десь у бабусі неконтрол-, неконтрольовано полуниці переїли, ще чогось. Але іноді живіт може боліти і справді, тому що дитині погано, не іноді, а дуже часто живіт може боліти, тому що дитині погано. І з цим є багато міфів. Наприклад, коли дитина каже, що їй нудить, То батьки дуже часто а, що роблять? Вони кажуть, тобі треба а, викликати рвоту для того, щоб очистити шлунок і стане легше.
Чи допомагають викликати блювоту?
Це правда? Чи, а навіть допо, да, допомагають.
Чи допомагають?
Тобто два пальці, це ми зараз про два.
Ну, це зовсім не так, бо е, нудота все, якщо, тільки в тому випадку, якщо батьки побачили, що дитина щось там, якісь таблетки проковтнула чи випила.
Ага.
От тільки в цьому разі. Все інше, ну, не потребує викликання блювоти, бо можна зробити гірше. Ті ж вірусні інфекції можуть викликати, тобто нудота це, про, це один з проявів збудження нервової системи блювотного центру. І він буває найчастіше від токсинів, які, які вже смоктають. Це можуть бути прояви вірусної інфекції, це можуть бути прояви там і реактивного панкреатиту, і гастриту, і так далі, і так далі. Але допомагати проблюватися, пробачте, ви нічого не зробите, можете зробити з найбільшою вірогідністю тільки гірше. Бо після цієї блювоти почнеться знову блювота, потім причепиться ацетонемічний синдром і почнеться веселуха з крапельницею в лікарні.
Лікар.
Тому тільки в тому разі, якщо дійсно, от, і ви це, ну, якось побачили, але хоча б зафіксували час, що півгодини, не більше.
Ну так. Ну і в цьому випадку, навіть якщо ви викликали блювоту, все одно додатково треба обов'язково викликати ще й швидку.
Обов'язково, обов'язково, обов'язково.
<laughs> Далі, ще скажіть мені, будь ласка, якщо продукт зіпсований, ним отруюються всі, хто його вживав?
Ні, не всі.
Від чого залежить?
Ні, ну, розумієте, це, по-перше, залежить від віку. По-друге, якщо е, взяти листя салату, да, от вам дістався листок, який недостатньо промитий, на ньому щось є. Ви можете отруїтись, а той, хто з'їв з того ж шматку салату, але чисту поверхню, то не отруїться. Якщо навіть е, ще є сприяття, от є в, ко- в кожного доза, спри... ну, яка в нього може викликати прояви отруєння. Допустимо, якщо в садочку навіть там з кисломолочними продуктами чи з молочними щось не те, отруїться більшість, а деяка частина не отруїться.
Не отруєння.
У них не буде проявів отруєння. Вони просто до цього були більш витривалі. Все.
Ну да, тому що є...
Тому це не факт. От це якби і факт, але ну, теж має свої особливості.
Ну, мені здається, що, ну, не мені здається, а це точно кожен організм, кожен шлунок особливий, тому що е, для когось не можна навіть звичайно, там, не знаю, я, в мене є знайомий, який не може молоко пити, тому як тільки він вип'є молоко, в нього розстройство.
Правильно. Да, да, дійсно так. Але це не значить, що це був поганий продукт.
Пога...
Просто він не переносить його.
Mm.
Чи він переносить, але в мінімальній якійсь дозі.
Добре, і ще одна от реакція батьків, якщо ми вже говоримо про, там, про о, отруєння умовно, то е, якщо діарея, то обов'язково треба давати протидіарейний препарат. Обов'язково давати? І взагалі, який правильний алгоритм дій?
При діареї протидіарейні препарати на кшталт імодіуму, він же лоперамід, можна застосовувати тільки при, ну, я це називаю, ведмедиковій хворобі. Це не інфекційний ентероколіт, який от там переслідує студентів, допустимо, під час сесії, під, під час екзамену. Тільки тоді.
Це на нервах? На стресі?
На нервах, да. Те, що на нервах. Все інше, ну, можна наразитися на дуже велику небезпеку. Поясню чого, бо тоді поносу у вас нема, але може, але всі токсини, які були в кишківнику, бо понос – це захисна реакція організму, всі токсини починають всмоктуватися з кишківника у кров.
Ага. Е,
І ви ж не можете визначити все, якщо ви дійсно от нервуєте все це, да, можна там прийняв таблетку, все. І імодіум не можна застосовувати у дітей без рішення лікаря.
а ніфуроксазид?
А до чого він?
Ну, а це ж якраз проти поносу.
А до чого? Це антибактеріа... А це антибактеріальний препарат взагалі.
Ну, це якраз йому при отруєнні якраз і перше, перше...
Ні.
Ні?
Ні. Категорично ні. Даний фуроксазид не всмоктується з кишківника, слава Богу, що він не всмоктується.
Але не треба, якщо у вас вірусна інфекція, що ви зробите ніфуроксазидом? Добавите трошки інтоксикації організму, м'яко кажучи.
От ви зараз мені, бо, бо я правда своїм дітям і собі, коли там якісь проблеми.
Ні, це не є препарат, пробачте, використовування, ну,
Дякую вам за інформацію.
нашкодити можна.
Нашкодити можна. Отже, ніколи не <clears throat> нашкодять, завжди допоможуть лікарі медичного центру клініки «Столиця». Будь ласка, звертайтеся до них за телефоном нуль вісімсот чотириста двісті сімдесят або заходьте на сайт ем ка столиця крапка ю а. Завжди кваліфікована медична допомога і для дітей, і для дорослих. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми йдемо далі. Найулюбленіше моє. Про гельмінти. Перше, те, що мені там свого часу мама дірку в голові пробила, от Маркс скригоче зубами, в нього глисти. Ну, я скажу так, як вона казала. Чи правда це є ознакою скриготіння дітей зубами, є ознакою наявності гельмінтів?
Скриготіння зубами, він же бруксизм. Е, дійсно, е, скрегіт зубами по ночах може бути одною з ознак гельмінтозу. Але тоді повинні бути ще якісь ознаки малі, хоча б три, чотири, п'ять.
А які ще є ознаки наявності гельмінтів?
Періанальний зуд, втрата апетиту, чи з'явилася тяга до солодкого значна, яка не...
Ага.
<clears throat> І так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Їх, ну, може бути дуже багато.
Дуже багато.
От. Але ще повинні якісь бути ознаки. Найчастіше е, скриготіння зубами пов'язаний з, там, дитина перевозбудилася, чи пересиділа за гаджетом, ну, чи посварилася з батьками, чи від батьків там зауваження отримала.
Ага. Зрозуміло.
Не попила водички перед сном. Теж буває.
Теж буває.
Ну, от,
Добре. Чи правда, що у всіх дітей і дорослих, в яких є якась тваринка, котик, собачка, які живуть разом з твариною, є гельмінт?
ні.
Ні?
Ні.
О,
Гельмінти, розумієте, ми кожен день, хочемо, ми не хочемо, а якихось гельмінтів до свого організму хапаємо.
проковтуємо, да?
Якщо у нас шлунково-кишковий тракт працює добре, то вони просто виходять транзитом. Ну, ще, звичайно, залежить від дози. Звичайно, треба Мити руки, мити овочі, мити фрукти, не, не вживати сире м'ясо там, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, якісь гігієнічні моменти блюсти та і все. От. Але якоїсь різниці, що от, чи тваринка з вулиці, чи тваринка з дому, тваринка з дому точно так, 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 таким же чином може нахапатися їх.
Така ж. Добре, ну і ще тоді одне. Грішать іноді батьки тим, що профілактично дають дітям протигельмінні препарати от саме для профілактики. Це не мо... ну,
Ну, ви розумієте, тут де дуже складне питання, чого, бо е, в голові ті гельмінти все одно будуть сидіти. В цілому, от якщо, хоча це може і не дуже правильно, я не стримую батьків, але їм кажу, що от не двічі на рік, а раз на рік. І крім пірантелу нічого.
цей препарат, він більш легкий?
Ну, він один раз дали, дай усе. І як правильно його дати? Ну, от, от, якщо вже, ну, знаєте, заспокоїти ситуацію не, неможливо. Але не експериментувати з гарбузовим насінням, з піжмами і так далі, і так далі. Бо потім заспокоювати ситуацію набагато складніше.
Буде гірше. Ну, якщо ми вже говоримо про паразитів, то так само не можу не запитати. Є ще такий міф популярний: якщо не мити голову, у дитини, де і в дорослого, напевно, будуть воші.
Ні.
Ні.
Зовсім ні.
Чому вони тоді з'являються?
Зовсім ні, бо воші е, заводяться тоді, коли щось в секреті сальних залоз голови, щось таке для них є привабливе. І чіпляються вони незалежно від того, чи миєш ти голову, чи не миєш ти голову. От щось їм там сподобалося і все. Різниці не бачив.
А якщо їм щось там сподобалось, то і вивести їх складніше, як думаєте?
Ні, вибираються і все.
Ні?
Потім на якомусь етапі, на якомусь етапі секрет сальних залоз вже не постійна константа. Він дещо змінюється і все.
А, змінився. Окей, з цим зрозуміло. Про зуби. Чи правда, ну це точно правда, це точно не міф, що від солодкої їжі псуються зуби?
Ну, псуються, звичайно.
Псуються.
Псуються, але не так, як, ну, не катастрофічно псуються. Просто один з моментів, як привчити дитину до Чистки зубів, до того, щоб піти до стоматолога і так далі. Ну, інколи збрехати то теж корисно.
Да, така, така собі хитрість. Ну і вже точно, абсолютно точно я знаю, що міф. Просто хочу, щоб ви це розтлумачили. В деяких батьків, деякі батьки вважають, що молочні зуби не треба лікувати, бо вони все одно випадуть. Для чого їх лікувати? Там і дитині це неприємно, і по фінансам це може трохи не вписуватися. А то чи лікуємо молочні зуби?
Якщо зуби потребують лікування, їх треба лікувати. Бо карієс зубів – це бактеріальний процес.
Незалежно від того. Угу.
І якщо бактеріальний процес буде прогресувати, то цей бактеріальний процес буде е- давати наслідки, може давати наслідки на весь організм. Не просто ж так перевіряють вагітних там і так далі, карієс є чи нема, бо це хронічне незапалення бактеріальне. Треба лікувати.
І чим швидше ми його придушимо, локалізуємо, тим менший ризик, так?
Ну, тим, тим менший ризик для, для організму. Заодно і дитина привчиться не лякатися стоматологів.
Ну, <laughs> заодно це треба тоді обрати стоматолога першого такого, щоб це було.
Заодно. Да. Ну, як, мабуть, все в цьому житті.
Це, це правда. Е, так, ну і ще про що хочу запитати, про вітрянку. Є тут, тут я би не сказала, що це міф, бо мені здається, що батьки поділилися на дві категорії. Там я знаю, що в моєму дитинстві, ну, зі мною такого не було, мама розповідала, що коли дитина хворіла якась на вітрянку, то до неї навпаки ходили прямо в гості, щоб перехворіли діти в дитинстві, бо це легше. Інша категорія, а це типу ізоляція дитини, щоб ж не захворіла, і обов'язково зеленка. То що, то як реагувати нам, коли дитина хвора на е, вітрянку?
Ну, ізоляція при вітрянці потрібна, бо вітрянка – це дуже заразне захворювання. І прийти в поліклініку з вітрянкою, ну, це так по дорозі можна чоловік десять-п'ятнадцять заразити. Не дай Боже, це якась буде вагітна, яка не хворіла на вітрянку. От, е, водити, щоб захворіла дитина вітрянкою, ну, якось так дуже по-дідівськи, я б сказав би, вже за, занадто, занадто по-дідівськи.
Так я ж кажу, це...
В кінці кінців є е, вакцинація від вітряної віспи, і вона дійсно працює. От е, в моєї онучки зараз карантин по вітрянці, а вона ходить в групу, бо вона вакцинована.
Мої перехворіли обоє.
Їм, їм можна не, вести себе як завжди.
От дивіться, мої перехворіли, не треба.
Зеленкою мазать не треба. Зеленка, ну, мене мазали колись зеленкою, мабуть, і вас, якщо ви хворіли зеленкою, ну, тоді так це було прийнято. Е, насправді ж антисептиком обробляти треба, бо можна розчухати і внести інфекцію.
Mm.
Але антисептика прозоро досить.
Ну, Мої обоє хворіли одночасно. Спочатку старший захворів, після того Марк, йому було півтора року, але найцікавіше, що я не хворіла вітрянкою і дуже боялася, що захворію, і не захворіла. От двоє.
Значить, ви нею хворіли. В дитинстві просто ви в легкій формі і просто не, не побачили ту вітрянку.
Ну, мама не пам'ятає? Можливо. Можливо, але, да, але...
Ну, покусало щось.
<laughs> Це точно. Дякую вам, Олександре Орестовичу, за цікаві відповіді. Дуже хочеться, щоб батьки орієнтувалися, коли якась проблема з дитиною, орієнтувалися на поради свого сімейного лікаря, свого педіатра, а не інтернету або бабусь. Бо як я, з чого я починала, що іноді це не просто не допомагає, а й шкодить здоров'ю. Отже, завжди готові допомогти, раді допомогти фахівці медичного центру «Клініка Столиця». Будь ласка, звертайтеся за будь-якою допомогою. Широкий спектр, спектр медичних послуг. нуль вісімсот чотириста двісті сімдесят – це телефон, де дівчата все підкажуть, все направлять, все допоможуть. Або заходьте на сайт ем ка столиця крапка ю а. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Гостем сьогоднішньої програми «Лікар знає» був Олександр Швець, лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, медичний директор клініки «Столиця». Дякую всім, хто нас дивився і слухав. Будьте здорові і до побачення.
До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ.